Наступного дня я вже прийшла на TVI, і через день я вже там працювала. Минуло 3 роки, і мені в приват написав Роман Скрипін. Цього разу він написав, що є ідея, потрібна твоя підтримка і долучення. Я, розуміючи, що я пишу Скрипіну послугу, не знаю, добру справу, і розуміючи, хто такий Скрипін, думаю, окей, погоджуюсь. Що за проект? Він каже, ну будемо робити нове ЗМІ, є така ідея, але давай це все потім, тут насправді є нагальніша справа, якщо ти згодна, я кажу, ну я згодна, тоді давай наступне, що ти зробиш, мені потрібен твій паспорт і ідентифікаційний код. Далі я трошки пригальмувала, оскільки, ну, паспорт, ідентифікаційний код навіть Скрипіну якось так без подробиць давати не хотілося. Я почала цікавитись, що ти вже вигадав, в чому суть. І, ну, перш за все питаю, а хто тобі вже дав паспорт і ідентифікаційний код? Тоді Рома назвав мені кілька прізвищ, після яких я, в принципі, перестала сумніватися. Він назвав Дмитра Гнапа, він назвав Мустафу Наєма, Сергія Андрушка, Романа Вінтоніва. Цього мені було достатньо для того, щоб зрозуміти, що я хочу бути в цій команді і я хочу з ними працювати.